Ось, мабуть, і все, думав кіт, намагаючись зберегти залишки тепла, згорнувшись у клубок. Зараз треба заснути, а прокидатися вже не доведеться. Він так і не залишив свій будинок після того, як у ньому не стало хазяїна. Поки трималося тепло, проникав до порожнього будинку через вікно з розбитим склом, бродив по кімнатах із розкиданими по підлозі речами, які ще зберігали запах хазяїна. Потім настали морози, і кіт перебрався до підвалу, де було обладнано кочегарку. Стояла залізна піч з водяним котлом, який обігрівав будинок, ганяючи по трубах гарячу воду. Тепер піч не діяла, воду із системи опалення було злито, був запас дров, акуратно складений у невелику чорницю, але топити піч кіт не вмів. Невелику відтулину до підвалу господар не закрив чи не встиг, через неї кіт і пробирався сюди. Тут було тепліше, ніж на вулиці та в будинку, не так сильно дмухав вітер. До глибокої осені кіт харчувався мишами, але сніговий покрив приховав місця їхнього проживання. Рідко вдавалося вистежити та зловити мишу, яка нерозумно проникла в будинок або в підвал. Сили кота зменшувалися з кожним днем. І нарешті сьогодні він вирішив залишити марну боротьбу за життя. Завірюха, не поспішаючи, замітала єдиний вихід із підвалу. Ще годину-другу, і кіт буде відрізаний від світу назавжди. Але його це не хвилювало. Він уже ухвалив рішення. Коту снився сон. Літній теплий вечір. Хазяїн сидить на ганку будинку, єдиного житлового будинку в усьому селі. Кіт присів поруч, і обидва, мружачись, дивляться на західне сонечко. Добре, спокійно. Вони удвох і нікого їм більше не треба. Сон перервав шум двигуна. Кіт невдоволено підняв голову, прислухався. Так і є. Неподалік через село проходила дорога, якою зрідка проїжджали машини. От і зараз запізнілий водій намагався проскочити через колишнє село, сподіваючись на щастя. Не вийшло. Машина ображено заревіла, намагаючись вирватися з глибокої засніженої колії, але, усвідомивши марність своїх зусиль, заспокоїлася, запрацювала тихо, ледь чутно. Застряг, зрозумів кіт, надовго. Що зробив би господар у такому разі? Пішов би до проїжджих, запропонував би допомогу, привів би невдалих мандрівників у будинок, відігрів би, напоїв гарячим чаєм.
Але господаря більше немає, отже треба йти мені. Як це недоречно. Він насилу підвівся, здригаючись від холоду, розім'яв замерзле тіло і поліз у відтулину на вулицю, пробиваючи головою шлях крізь кучугуру. Сніговий заряд вдарив раптово. Двірники Форда не встигали змітати сніг із лобового скла. Видимість метрів з 10 не більше. А до рідного села, де чекають на нього батьки, кілометрів 20. Ігор з'їхав на узбіччя, увімкнув аварійку та дістав мобільний телефон. Трубку взяв батько. «Ти де?» Голос спокійний, але Ігор знав, що батько хвилюється, а мати, напевно, стоїть поруч і прислухається до кожного слова. Біля повороту на Вільне, батьку. Десятка два кілометри ще грейдером, але, думаю, через Вільне зрізати навпростець. Як гадаєш, проскочу? Дорога ще там є? Їздять тією дорогою. Відчувалося, що батько сумнівається. Тільки Вільне вже не жиле, останнього жителя ще у вересні поховали. Дивись сам, якщо дорога накатана, проскочиш, а ні, то краще не поспішаючи грейдером. Добре, вирішив Ігор, спочатку подивлюся. Він вибрався із машини, пройшов кілька метрів до повороту. Дорога припорошена снігом, але цілком проїжджа. До нежилого Вільного кілометрів 5, від нього стільки ж до рідного Тарасового. Вирішивши, він повернувся в машину. Про всяк випадок ще раз подзвонив батькові. «Батьку, їду через Вільне, скоро буду, чекайте». «Не ризикував би ти, синку», – завагався батько. «Не дай Боже, шлях замело, станеш». Він став на околиці Вільного, встав міцно й надовго. Напіврозвалених будинків колишнього села за стіною снігу не було видно. Форд, міцно сівши на черево, даремно обертав колесами ні вперед, ні назад. Ігор обійшов машину, переконався в марності спроб зрушити з місця і чортихнувся, сварячи себе за самовпевненість. Тепер тільки трактором витягувати, але де його взяти? Він заходився телефонувати батькові, але зв'язку не було. Вимерле село було в низині, смужки антени на мобільному не висвічувалися. Справа погань, доведеться засмагати до ранку, зрозумів Ігор і знову поліз у машину. Бензину має вистачити години на 3-4 роботи двигуна, а далі...
Він сидів тупо, дивлячись на лобове скло. Скільки минуло часу, година, дві, закінчиться бензин, доведеться палити багаття. Добре, що деревини від зруйнованих будівель навколо в достатку. Скоро хуртовина має закінчитися. Вранці по світлі можна буде пішки дійти до Тарасова. Там у батька є трактор, допоможе. Пічка в машині працювала справно. Сніг, що налипав на скло, Ігор час від часу змахував двірниками. Щось майнуло за лобовим склом. Він не повірив своїм очам, коли побачив кота, що сидів на капоті машини. Змахнувши двірниками сніг, придивився. Так, то був кіт, сірий, худий, виснажений холодом, негараздами, та, напевно, багато днів голодував. Здавалося, що від кота залишилися лише кістки та сухожилля. Він дивився на Ігоря і беззвучно відкривав рота, нявкав, але за шумом двигуна його не було чути. Залізна піч з апетитом пожирала дрова, натомість віддаючи цілюще тепло. Ігор навіть скинув верхній одяг. Час від часу, підкидаючи колоті чурбаки в топку, він із вдячністю поглядав на кота, який, лежачи на полиці, немиготливими очима дивився на вогонь. Ігор сходив до машини, вибрав з баула з гостинцями рибні консерви, ковбаси, що віз для батьків, і повернувся до підвалу. Кіт таки лежав на своєму місці, дивлячись на вогонь. Зрозуміло було, що рятувальна операція забрала в кота залишки невеликих сил. Ігор відкрив консерву зі шпротами і поставив її поруч із котом. Той повів носом, але від частування відмовився. Ти чого це носом крутиш? Я бачу, що голодний. Ти часом не помирати зібрався, здогадався Ігор. Навіщо ж ти тоді пішов до мене, якщо не по допомогу, або це ти мене врятував? Ну, ти даєш, дивувався Ігор. Сам гинь, а людину рятуй. Ні, брате, так не годиться. Ти вже, будь ласка, живи. Не спокушай мене, людино, читалося в очах кота. Так, зараз тепло і є їжа, але завтра піч охолоне, і їжі не буде, і мені знову доведеться мучитися, страждаючи від холоду та нестримних нападів голоду. Уже завтра ти поїдеш, як поїхали ті, хто провів в останню путь мого господаря, як ті, що проїжджали дорогою повз мене, і ті, і інші відводили очі, намагаючись не помічати мене та й якнайшвидше забути. І ти забудеш, тільки но поїдеш. Ні, ніби почувши думки кота, прошепотів Ігор. Невже ти думаєш, що я залишу тебе одного на вірну загибель?
Адже це як дитину кинути, доброї ж ти про мене думки. Іди до мене, котику. Він узяв його на руки, присів з ним біля відчинених дверей печі та почав йому розповідати про своїх батьків, які чекають на нього, про свою родину, яка хвилюється, не дочекавшись дзвінка. Він гладив кота по кістлявому хребті, по голівці, чухав вусаті щічки, поки нарешті не почув боязке ледь чутне муркання. Віриш мені? Ігор глянув коту в очі. Той відповів йому, мигнувши: тоді поїж, а я підкину дров у грубку. Кіт, намагаючись стримувати свій апетит, з'їв рибку, невеликий шматочок ковбаси та, полегшено зітхнувши, знову ліг на його коліна. Після опівночі вони почули тріск двигуна трактора, потім призовний сигнал клаксона. Батько, усміхнувся Ігор, мабуть, мати погнала. Ледве хуртовина вляглася, побудь трохи тут, я швидко. Ігор дійшов до форда, що застряг, там уже метушився батько, чіпляючи трос до трактора. Живий? Спитав він, не змінюючи виразу обличчя, ніби розлучилися тільки вчора. Ну й добре, сідай за кермо, потягну на тросі до місця. Стривай, батьку, я не один. І, побачивши здивований погляд батька, додав: мені тут кіт дав притулок, якби не він, мені б тут не солодко довелося. Щойно він увійшов у підвал, кіт кинувся до нього з радісним нявканням. Ігор підняв його на руки, засміявся. Швидко ж ти скучив. Усе, друже, прощайся зі своїм житлом. Поїдемо на нове місце. Він відчинив коту двері, що вели до будинку, дочекався його. Кіт повернувся за кілька хвилин, тримаючи в пащі стару рукавицю. Це твого господаря, здогадався Ігор. Правильно, котику, ніколи не забувай тих, хто був добрий до тебе, з ким ти був щасливий. Ігор підняв його разом з рукавицею і зробив крок у морозну ніч, яка обов'язково зміниться на сонячний ранок, а там не за горами й літо.